Всім привіт, вітаю на каналі Колорит Моторс. Звати мене Василь, знаходжусь сьогодні на львівському авторинку. Традиційно проводимо огляд цін на автомобілі, що продаються. Нагадую, що ви можете замовити у нас комплексний підбір на авторинку або разову перевірку автомобіля. Орієнтовний список міст для перевірок зараз бачите на екрані. Також можливо і виїзд в інші міста за домовленістю. Нижче буде вказаний мій номер телефону, звертайтесь, проконсультую, чи варто вам їхати на авторинок, чи потрібно обирати автомобілі в оголошеннях по Україні та перевіряти їх. Кого цікавить комплексний підбір автомобіля під ключ, хто не має часу та бажання самостійно шукати, можете звертатися, обговоримо про умови та терміни пошуку вашого автомобіля. Просимо підтримати наш канал вподобайками та коментарями, підписуйтесь, активовуйте дзвінок, щоб не пропускати свіжих випусків та бути в курсі всіх подій разом. Гарного всім перегляду! Audi Q п'ять в чорному кольорі, в класній комплектації, це п'ятнадцятий рік, сто дев'ять пробігу, два нуль бензин на автоматі, дев'ятнадцять тисяч доларів. Так, фіксуємо ВІН-код. Це, тут цікава комплектація, тут є пам'ять сидінь, чорний шкіряний салон, панорама, старт-стоп, нібито все стандартно, та? Але монітори у підголовниках. З пультом все по заводу. Така машинка, кого цікавить. Дизельна Audi Q п'ять. тринадцятий рік, модельний чотирнадцятий, сто дев'яносто п'ять тисяч пробігу, три нуль дизель з автоматичною коробкою, дев'ятнадцять триста вартість за автомобіль. Контакти бачимо, ВІН-код фіксуємо. Світлий шкіряний салончик, пам'ять сидінь, панорама. три нуль дизель, наголошую. Так, дві Audi Q сім, сірий колір і чорненька. Значить, сірий варіант це шістнадцятий рік, сто вісімдесят пробігу, три нуль бензин на автоматі, двадцять вісім п'ятсот дев'яносто дев'ять по вартості. Контакти бачимо, ВІН-код фіксую. Темно-сірий колір, пам'ять сидінь, електроскладання, шкіряний салон з регулюванням, темна стеля, панорама. Все, що потрібно від такої машинки, є. Тут зачинено.
Василько, ліфт теж сніми.
Так. Ще одна к'ю сім. сімнадцятий рік, сто шістдесят пробігу, три нуль бензин на автоматі, двадцять дев'ять п'ятсот по вартості. Бачимо контакти. ВІН-код фіксуємо. Пам'ять сидінь, шкіряний салончик з регулюванням. Також нічого нового немає. Панорамка, темна стеля. Багато місця позаду. Шторки на задніх вікнах. Більше інформації уточнюйте у власника. Так, ще одна к'юшечка. шістнадцятий рік, дев'яносто п'ять тисяч пробігу, два нуль бензин автомат, преміум плюс комплектація, вісімнадцять дев'ятсот дев'яносто дев'ять по вартості. Пам'ять сидінь. Audi к'ю п'ять двадцятого року. Так, двадцятий рік, сто тридцять сім пробігу, двадцять сім п'ятсот по вартості, два нуль бензин на автоматі. Контакти бачимо. ВІН-код фіксую. Пам'ять сидінь. Темна стеля. До речі, гарна резина. Кого цікавить, телефонуйте до власника. к'ю п'ять в темно-сірому кольорі. Повністю обслужений автомобіль від власника. Це шістнадцятий рік, сто п'ятдесят п'ять пробігу, два нуль бензин, автоматична коробка, сімнадцять вісімсот по вартості. Так, зачинено шкіряний салон чорний, старт-стоп, панорама.
Audi Q п'ять в класному кольорі. Тут всі чорні, білі. Тут одна така красуня. Значить, по опису це сімнадцятий рік, сто шістдесят п'ять пробігу, два і нуль бензин на автоматі, преміум плюс комплектація, двадцять вісім тисяч доларів. Він-код ось тут, кого цікавить. Пам'ять сидінь, мертві зони, панорама. Кого цікавить, телефонуйте. Audi Q п'ять в S-Line. Повний S-Line пакет, зовнішній, зовнішній, внутрішній. Все на максималі. двадцяті диски. Мінімальний пробіг сімдесят три тисячі. сімнадцятий модельний рік. двадцять одна тисяча дев'ятсот е, коштує автомобіль. два і нуль бензин на автоматі. Бачимо контакти, фіксуємо ВІН-код. Так, дивимось по салону. Ось ці круті сидіння. Темна стеля, панорама, старт-стоп. Дивіться, який протектор. Так, ще одна свіженька Audi. Чорний колір. Так, сімнадцятий рік, сто двадцять пробігу, двадцять вісім п'ятсот по вартості, комплектація Premium Plus. ВІН-код фіксуємо. Пам'ять сидінь. Панорама. До речі, гарна резина. Більше інформації уточнюйте. Audi Q п'ять шістнадцятого року випуску, дев'яносто три пробігу, два і нуль бензин, автомат, преміум плюс комплектація, дев'ятнадцять п'ятсот по вартості. Тут бачимо контакти. Покажу ВІН-код. В гарному кольорі. Світлий шкіряний салончик, старт-стоп, панорамка.
Кого цікавить, телефонуйте. Audi Q п'ять. одинадцятий рік, двісті десять пробігу, два і нуль бензин на автоматі, тринадцять чотириста по вартості. Контакти ось тут. ВІН-код фіксую. Пам'ять сидінь, електроскладання, чорний шкіряний салон, панорама. Audi Q п'ять, темно-сірий колір, вже на реєстрації, що досить важливо, шістнадцятий рік, повний привід, обслужена, дев'ятнадцять вісімсот по вартості, сто двадцять шість тисяч пробігу, комплектація Преміум Плюс. Тут контакти до власника, тут він-код в S-Line, S-Line кермо, сидіння, темна стеля, панорамка також є, мертві зони, на гарній резині. Кого цікавить, телефонуйте, отримаєте більш повну інформацію від власника.